Дивіться, як гарно зацвів цей цвіточок. Я його тільки пересадила, він сразу зацвів. Ви уявляєте собі, я його забрала зі смітника, його хтось викинув. Він бідний, чи засох, чи що. Ну, коротше, він був весь червоний, весь нещасний. І я його ось взяла недавно, пересадила в гарну землю, він сразу зацвів. Я сьогодні поворачую, а він цвіте, я не бачила навіть. Дивіться, який красивий цвіток. Клас, я така рада, що це капець. Оце так подарунок. І ще у мене щавель був тільки що пересаджений, ну я пересадила. Виріс у цьому вазоні, де дерево. Зараз це дерево теж поміняю землю. Виріс отакий от щавель. Ну, і він, бачу, росте, росте. Зараз вікна помию. Якби сьогодні тридцять перше грудня, помию підвіконня і самі вікна. Буде гарніше. Коротше, оцей щавлик, він так укорінився. Я знаю, що вона багатолітня рослина. І я вирішила його пересадити в окремий вазон, тому що він глушить той цвіток. Ну і так, оце в мене алоє попересаджувала я. Коротше, зараз тут зроблю трошки. Коротше, я взагалі не очікувала, взагалі не очікувала, що цей цвіточок зацвіте таким гарним квітом. Прямо біля вікна воно, він вигнав такий цвіток. Клас! Дуже гарно. Зараз помию вікно і всі їх повставляю назад. Ну і взагалі вони класно так стали рости, коли я їх знову в землю посадила. Тому що та земля вже просто ізжила своє. І оці квіти, бачите, які вони довгі становляться. Тут тепло, сонячно. І оцей плющ зі школи поліціальної. А це учениця принесла. Теж він отак от росте. Ну, коротше, саме оцей мене вразив своєю квіткою гарною. Все, помила вікна, пересадила все і всіх.
Ну, цей класний цвіточок. Йому тут дуже добре стало в цьому ґрунті. Все, готова до Нового року. Це вчора мені подарили, так, директор прийшов цього всього офісу, подарив це такий плакат, календар. Стіл я зібрала. Тут теж помила вікна, переставила трохи свої растіння, пополивала. Ну і все. Не знаю, чи буду я фарбуватись, чи ні. Можливо, ні. Зараз треба щось поїсти. І цю квітку ще пізніше пересажу, коли вазони куплю, розсадити її треба. Всім доброї ночі, доброго вечора. Оце сижу, коротше, оце остатки торта, остатки розкоші. Бачите, яка в мене эта, ну, пододіяльник який з кавунами. <laughs> Купила на тему. Класні. Коротше, зараз ще щось оце погризу, хоча вже так, не хочеться. Ну, сьогодні ж Новий рік, треба ж їсти все, топтать. <laughs> Коротше, трошки ще не знаю, щоб його вже з'їсти чи не їсти. Просто вже не, ж- не голодна. Тому оце таке. Так чутно здалеку, що щось там бахкають. Але буде найбільше то в дванадцять ночі, звісно. І до часу вони будуть бахкати. Все, всіх з Новим роком. Всіх з Новим роком, з наступаючим. Бажаю всім міцного здоров'я, миру в країні і жити в окремому особняку трьохповерховому, так як я, з власною охороною. Якби я загадувала таке бажання, що хочу жити в окремому особняку з охороною своєму, то за, на, на даний момент моя б мрія здійснилася. Але якби я такого не загадувала, я просто хочу жити щасливо, радісно, спокійно.
І щоб було най... саме перше, щоб було міцне здоров'я. І, а саме перше, а саме, не знаю, коротше, не, не можу сказати, що щось найперше на, на рівні, однаково. Хочу, щоб я була здорова, здорова, щоб війна закінчилась. Тому що скільки вже може то бути. Ну, якось так.